Всім привіт, прекрасні люди! Розкажу сьогодні про несподіванку таку: в кінці літа раптом з'явились попелиці. Їх вже в мене давно нема, але тут появились. І я вирішила, що ввечері буду бризгати, обов'язково лише біопрепаратами, але все ж таки думала побризгати. І зараз приходжу, дивлюсь, і що я бачу? Зараз. <laughs> Бачите? Сонечко, і ось сонечко, і вон сонечко, і ось сонечко. Дивіться, кругом сонечки. Я вирішила, що не буду поки бризгати. Нехай вони попрацюють. Тиждень нічого не станеться з моїми перцями. А вже через тиждень подивлюсь. А поки нехай сонечки собі обідають. Отак природа допомагає. Гарного вечора.